Всім добрий день! Мене звати Соломія Наум, я дієтолог, яка разом з командою робить цю планету легшою. І сьогодні я хочу показати вам результати моїх учасниць курсів стрункості. Дівчата, наскільки ви схудли?
Звати мене Наталя, я зі Львова, мені 38 років. Соломію Наум, за її діяльністю я слідкувала вже дуже давно, на протязі, напевно, 2-3 років. Перший марафон, який Соломійка провела після початку війни, це був в березні, він був благодійний. І оце мене більше зачепило, тому що виручені кошти Соломія сказала, що перерахує на Збройні сили. Я вирішила, допоможу армії і, звичайно, собі. Тому що схильність до повноти я мала все життя і постійно то худну, то поправляюся. Перепробувала сотні дієт, але, звичайно, по-любому набирала свої. Перший марафон, він був такий оглядовий. Я оплатила, отримала меню, переглянула його, але нічого не робила. Було якось ліньки. Наступний, це був 1 травня 2022 року, вже повноцінний трьохтижневий. Я вирішила, раз я вже оплачую, треба щось робити і братися за голову. Так я пройшла 6 марафонів і схудла на 19 кілограм. Що було найважче? Напевно, усвідомити те, що це треба робити для себе, готувати для себе, не для когось, не для дітей, не для чоловіка, а для себе, полюбити себе. Як ми полюбимо себе, тоді і навколо нас решта всі полюблять.
Мене звати Оксана, мені 44 роки, я з Соломією Наум на марафоні вже 5 курсів і скинула я 26 кілограм. Що мене спонукало до скидання ваги, до похудання, це мій лікар, до кого я звернулася з болями в спині. І він сказав, що в першу чергу треба скинути вагу. І з цим я звернулася до Соломії, і вона мені цим допомогла. Що мені було важко на марафоні? А важко там не буває. Там буває легко, комфортно і легке меню.
Мене звати Світлана, мені 29 років, проживаю я в місті Львові. З Соломією Наум я познайомилася приблизно рік тому, 10 квітня в мене почався перший марафон. Про Соломію я дізналася від своєї тітки, яка так само проходила в неї не один курс. Я побачила результати, була дуже в захваті, тому вирішила спробувати сама. Із надлишковою вагою я страждаю і борюся вже багато років. Мені, на жаль, це дуже погано вдавалося. Були, звичайно, і позитивні моменти, але все воно все рівно закінчувалося тим самим, з чого я починала. Соломію я пройшла вже 9 курсів, зараз це 10-й курс. Загалом я втратила 25 кілограм зайвої ваги. Надзвичайно задоволена, пишаюся тим, що я знайома з Соломією, з її командою. Зараз Для мене це є вже як спосіб життя. Тобто, навіть незважаючи, я дійшла до свого результату, незважаючи на те, яка в мене була мета, я все рівно продовжую худнути з Соломією далі. А чим далі, тим більше в мене захват, азарт, і мені надзвичайно подобається меню, дуже смачна їжа. Завдяки Соломії я зараз знаходжуся в тій масі, про яку я давним-давно мріяла.
Я задоволена.
Тому дуже задоволена результатом, на цьому не зупиняюся і далі продовжую.
Задоволена я надзвичайно. Я навіть не маю слів, як подякувати Соломії за те, що вона з'явилася в моєму житті. Дуже дякую Соломії та всій її команді. Продовжуємо працювати далі.
Тож погляньте на наші результати. Я думаю, вас це змотивує теж працювати, ставати щасливішими, стрункішими, мати краще життя. І пишіть мені, приходьте на курс стрункості.